Як ви вважаєте, був шанс у Росії все-таки не зав'язнути у власному минулому, а динамічно розвиватися за там Єльцином в 90-му? Чи вони з самого початку були приречені на доїдання свого чи реставрацію?
Розумієте, як можна за декілька років зупинити те, що робилось сторіччями? Сторіччями Росія розвивалась екстенсивно. На їх прапорі завжди було написано екстенсивна форма розвитку. Я завжди згадую фразу Ломоносова, яка жахлива фраза. Фраза, яка, по суті, поховала майбутнє Росії. Фраза, яку дуже люблять повторювати. «Багатство Росії буде приростати Сибір'ю». Оця фраза, а для чого працювати головою, якщо можна працювати по-іншому? Зброєю, якщо можна прийти з лопатою і копати золото в Сибіру, добувати нафту на нещастя. Розумієте, певна була перспектива після війни. Все-таки от відносно притомна людина, прем'єр був Косигін, з'явилось оці бажання проводити реформу. Я пам'ятаю, професор Бірман, який запропонував реформу в середині 60-х років. Але на наше нещастя знайшли, ну, на нещастя Радянського Союзу, знайшли нафту. І це був жах. Оце було останнє, що загробило повністю на державу Радянський Союз. Можливо, якби не була знайдена нафта і газ там, можливо б вистачило розуму почати робити зміни, ну хоча б такі, які відбулися в Китаї.
Китай, так.
В Китаї цього не було, але в Китаї був блискучий, працьовитий народ. Я працював 2 роки поряд з китайцями в Сибіру. Я знаю, що це дивовижний народ, який вміє самовіддано, без оцих, знаєте, авралів, без всього буду працювати. У нас, на превеликий час, народ дуже розбещений був і розбещували його. Але було покоління, яке витримало війну. І можна було би, якби не було цієї клятої нафти і того клятого газу, можливо, мало ймовірно, але можливо, можна було піти по іншому шляху.
Ну, але зрештою, так, для України це дало шанс.
Але потім відбулося те, що відбулося. Абсолютно резонно ми вийшли з Радянського Союзу і отримали незалежність, тому що розвиватись далі Екстенсивно, так як розвивалась Росія, Украина не могла. І це було абсолютно правильно. Ukraine тільки європейський, тільки інтенсивний шлях розвитку, тобто робота головою. Робота головою. І впевнений, що той інтелект, який є у нашого народу, який до цього часу вирізняє нас, я думаю, що він дозволить нам все-таки добитися певних речей. І я маю певну надію на нову раду, яка на молодь в раді, які зможуть, на ваших колег. На ваших колег. Ви знаєте, просто я замилований фразою Мустафи про те, що ми повинні, він каже вже не про громадськість, а він каже про певну частку Верховної Ради, про молодь Верховній Раді. Ми повинні зробити так, щоб влада тремтіла перед народом. Щоб влада тремтіла перед народом. І я маю надію, що це відбудеться, тобто, що їм вдасться, по-перше, не спокуситися на певні речі, тому що влада – це така страшна спокуса. І я маю надію, що вони зможуть нарешті переламати хід подій. Хоча перспектива дуже і дуже невеличка, тому що ми побачили по молоді в київській владі, що з'ясовується молодь, якщо їй дати владу, і вона це зрозуміє не так, це страшніше, ніж старе покоління. Тому що Лесик Довгий, Бас і інші – це страшніше, ніж Омельченко, ніж всі, ніж Янукович. Вони, ви знаєте, я вам скажу відверто, Лесик і ота молода команда, вона страшніша за Януковича. Тому що Янукович був очевидним.
Угу.
Ми абсолютно чітко бачили, чого він вартий все. А Лесик в вишиваночці, із його словами про дідуся, який був українським поетом, це, знаєте, це набагато страшніше. Тому що, це те, про що от Лесик Довгий, Юрко Мірошниченко, це те, про що казав Тарас Григорович. А той тихий та тверезий, богобоязливий, вони страшніші. Страшніші, тому що вони дуже неочевидні.